Мої вітання усім присутнім, а особливо майбутнім колегам. Мене звати Ольга і я інтерн Міжнародного європейського університету. Моя спеціальність – радіологія. Мій шлях у медицині розпочався понад 10 років тому із медичного коледжу. Наступним етапом став Полтавський державний медичний університет, який я закінчила у 2022 році за спеціальністю лікувальна справа. На даний момент я проходжу заочну частину інтернатури у клініці «Гармонія здоров'я» під керівництвом досвідченого лікаря-рентгенолога Седукіної Юлії Георгіївни. Керівником теоретичної частини є Бур'ян Олексій Васильович. Це молодий та прогресивний лікар-рентгенолог, який працює у Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Перевагами Міжнародного європейського університету є зручність, швидкість та впевненість. Процедура прийому документів, підбору підходящої клініки, вибору спеціальності організована на найвищому рівні. Для мене це були ключовими моментами, оскільки це дає впевненість та гарантію вашого найближчого майбутнього. Які ж переваги приватної клініки? Як для мене існує два головних аспекти. Перший – це конкурентність та стимул постійно розвиватися, удосконалювати свої знання, покращувати себе. Та другий – це вміння якісної комунікації із пацієнтами, колегами і, звичайно ж, керівниками. Адже для лікаря комунікація не менш важлива за самі знання. Бажаю успіху майбутнім колегам у виборі омріяної спеціальності.